Ми знаходимося в спортзалі Карачинського греко-католицького ліцею імені єпископа Олександра Стойки. Почали будівництво у 2014 році, наприкінці 2014 року. І, слава Богу, виглядає от так будівництво. Завершальний етап. Скоро вже буде офіційна здача чи Офіційне відкриття.
Відкриття.
Так.
Скажіть, для яких видів спорту призначений цей спортивний зал?
Волейбол, баскетбол, теніс і все, що потрібно для школи.
Я так розумію, тут використані якісь нові технології, бачу.
Так.
Розкажіть трошки про це.
Ну, сама підлога, спортивна підлога фірми Гаро, дуже добре для колін і для суглобів.
Не поб'ються, так?
Не, ну, можна побитися, але надіємося, що все буде добре. Розмір є офіційний для волейбольних ігор. Слава Богу, якщо хочемо, тоді можна не лише на рівні школи, а й на рівні області, да.
області, навіть республіки.
Ну, республіки ні, бо тут треба багато ще інших місць, але для району і для області, я думаю, що можемо зробити. Ще не поставлено табло і всі інші. Ну, багато ще роботи, але вже до кінця. Є окремі роздягальні, є душові, і є кабіна окремо для лікаря, так як потрібно для офіційних змагань. Ми збудували, як бачите, спортивний зал, гуртожиток на 48 місць і басейн для учоби, для дітей.
Для плавання.
Для плавання, так.
Вчитись плавати.
Да.
Скільки у вас всього навчається тут дітей?
Більше як 100 дітей. Тепер більше як 100 дітей. Но місць в гуртожитку 120, але треба місця і для вчителів. Саме більша допомога йде від венгерської держави, від угорської держави. Слава Богу, що вони зрозуміли, що якщо вони можуть нам допомогти, тоді ми можемо тут лишитися в Україні, на Закарпатті, і українцями, і венграми. І це вони зрозуміли. І розуміють нашу проблему, і наша єпархія, Мукачівська єпархія, дуже багато допомагає, і дуже багато людей теж.
Простих, непростих, слава Богу, що є. Є такі люди, які бачать, що це важлива робота.
Меценати, так?
Да, меценати є, так, спонсори є.
Спонсори.
Слава Богу, кожного року допомагає нам Україна, український бюджет невеликими коштами, але не для будови, не для розвитку, а ні, для оплати вчителів не допомагають, а для
А для оплати вчителів тих, А для чого?
світло, газ і все інше.
Ага, для енергоресурсів.
Все інше. Енергоресурси, так.
Угу.
Так. Небагато, але слава Богу, що стільки є. 20 кВт сонячної батареї маємо тепер, ну 10 до 20, і це нам ще не доста. Щоб ми вийшли на ноль з енергоресурсами, ще мусимо ще думати, бо дуже великі, дуже великі витрати на енергоносії тепер є.
Угу.
Мотори і все інше, що треба для такої будівлі, дуже багато забирає енергії. Це по-перше. По-друге, в нас є, як я говорив, басейн для дітей. Виглядає, що на 100% можемо 32 градусів води держати, 75 тисяч літрів води держати на рівні 32 градусів і за допомогою колекторів,
Угу. Сонячних батарей.
сонячних колекторів. І це теж дуже, дуже добре, слава.
А на коли ви плануєте зробити офіційне відкриття і на кого ви очікуєте тут, у Карачині?
Надіємося, що так було, що 4 вересня, але виглядає, що 4 вересня не можемо, буде пізніше. Надіємося, що прем'єр-міністр Угорщини прийде до нас, але якщо ні, тоді надіємося, що мінімум того рівня буде з Угорщини представництво угорської влади.
Тобто на рівні міністра, так?
Міністр, як міністра, так.
Або ж на рівні, або ж міністра.
Надіємося.
Угу. А з українського боку?
Всіх, кого можемо і хто прийме наше
Запрошення.
запрошення з області, з району, всі будуть приглашені.